Залізнична аварія на Хмельниччині. Біля станції Нігин зіткнулися два потяги – вантажний і пасажирський Київ-Кам'янець-Подільський. Серед півтисячі пасажирів було понад сто дітей. Школярі їхали на екскурсію. Жертв немає, але шістьох травмовано, зокрема і дітей. Після аварії людей відвезли до Кам'янця-Подільського автобусами. Укрзалізниця розглядає дві можливі причини зіткнення. Або проїзд вантажному потягу дозволила чергова по станції, або ж машиніст сам проігнорував заборонний сигнал.
Це оперативні кадри з місця пригоди. Близько шостої ранку товарний потяг протаранив пасажирський. Вагон із людьми зійшов з рейок. У локомотива перекинулися вагони зі щебенем. Усіх пасажирів, а їх було більш як півтисячі, негайно евакуювали. Рятувальники вивезли з потяга і посадили в автобуси. До медиків із забиттям звернулося шестеро людей, з них четверо діти. Школярі їхали зі столиці в Кам'янець-Подільський на екскурсію.
Чотири дитини, які були на місці оглянуті працівниками швидкої допомоги і відправлені до лікарні на обстеження. Зараз вже діти вийшли з лікарні, їх відпустили, вони зараз приєдналися до дітей своєї групи. Що діти, які постраждали від цієї транспортної події, буде надана можливість відпочити в санаторіях Укрзалізниці.
Поки медики оглядали постраждалих, рятувальники не дали загорітися понівеченим вагонам.
Так як з потяга пройшов витік дизтоплива, була велика ймовірність виникнення загоряння. Дане дизтопливо було змито, була, були подані, подана вода і унеможливлення виникнення пожежі.
На місці пригоди працювала і поліція. Зараз слідчі з комісією Укрзалізниці з'ясовують, як могли зіткнутися поїзди. Розпочато кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки руху на залізниці. За попередніми даними, міг помилитися диспетчер, повідомила речниця поліції Хмельниччини Інна Глега. Залізничники ж прибирають розбиті вагони і лагодять колії, щоб швидко відновити рух поїздів. Сергій Гільді, Юлія Михайлова. Новини на Першому.